Вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. Сьогодні вам розповім про надзвичайно велику кризу тут, яка розпочинається з українськими біженцями в Канаді. Українці зараз стоять під великим роздоріжжям, чи пакувати їм валізи і покидати Канаду при кінці дві тисячі двадцять п'ятого року або на початку двадцять шостого року, чи дійсно чекати і, можливо, можливо, буде якийсь шанс. Це надзвичайно важлива тема і болюча тема, і тема, яка дійсно зараз заставляє багатьох людей панікувати. Тому я попрошу вас, підтримайте це відео вподобайкою, пишіть свою думку і не забудьте перевірити, чи ви підписані на канал, бо YouTube забирає ваші підписки. І зараз важливо побачити, хто дійсно підтримує україномовний контент. Нас немає так багато, дорогі друзі, як ви думаєте, що ми можемо дозволяти просто ігнорувати україномовних блогерів. Будь ласочка, підтримайте їх своєю підпискою, вподобайкою. Це вам нічого абсолютно не коштує, але це дуже важливо для нашої мови. Дорогі українці, я знаю, що ви зараз думаєте, що криза, тут українські біженці бідні, а там у нас війна в Україні, і тут хтось якийсь буде розповідати про кризу українських біженців. Друзі, я просто хочу вам одне сказати. Навіть не рівняйте свій стан і те, що у вас відбувається, до того, що відбувається в Канаді. Я з поваги до вас просто розповідаю вам, що відбувається з українцями в Канаді, але ні в якому разі навіть на капельку не пробую рівняти, що це є криза е, якась неймовірна, і вона набагато переважає те, що відбувається в Україні. Те, що відбувається в Україні, це повноцінна біда. Чесно вам сказати, і ми всі це знаємо. І українці в Україні страждають щодня. І тому це навіть не рівняється, навіть, навіть, навіть слово в слово, навіть ну ніяк не зрівняти. Тому не беріться дуже близько, хоч я знаю, що важко вам, друзі, в Україні таке слухати, але просто дивіться на це як просто інформація, що відбувається саме, а не то, що це дійсно якась велика проблема і що це потрібно з цього робити надзвичайну якусь більшу проблему. Дякую, друзі. Канада дала можливість майже одному мільйону українців потрапити на канадську землю. І не то, що просто потрапити, а люди мали можливості для того, щоб розпочати своє нове життя. Видавали грошову допомогу, видавали безкоштовне житло на перші пори часу. Це надзвичайно велика допомога, як не крути, навіть три тижні, чотири тижні житла безкоштовного в готелі, де ви можете принаймні приїхати, відпочити і подивитися, що ви хочете робити. Це було дуже класно з боку Канади. І українці не всі скористалися цією можливістю. Тільки приблизно триста тисяч українців скористалися цією можливістю, але Канада їх пустила сюди. Канада їм дала можливість, і тепер в Канаді є криза з українськими біженцями, тому що українські біженці не отримують додатково і достатньо паперів. Вони не, не знають, що робити і що буде далі, якщо їхні папери, робоча віза, тимчасовий захист, все це зупиниться. І що їм робити? Повертатись куди?
в Україну. Деякі з них навіть не мають вже місць, які повертатися, деякі не знають, що буде з ними, деякі навіть не мають грошей на білет, щоб купити, повернутися кудись, а щоб розпочинати все наново, багато сімей вже в сорок плюс років, уявіть собі, в сорок плюс років ви тут же витратили останні три-чотири роки на те, щоб ваші діти адаптовувались, на те, щоб ви знайшли якусь роботу, вивчили хоч якусь мову, і тут на нема ніяких абсолютно можливостей. І українські біженці зараз надзвичайно говорять про це, що Канада пустила, вони вдячні за те, що вони зробили, за те, що Канада дала. Але найбільша проблема, що Канада пускає цих іммігрантів, але не має достатньо підтримки, щоб підтримувати цих іммігрантів. Тобто українці говорять, що мрія, мрія була та, що відкрили широко двері, дали українцям от буквально побачити гроші, побачити життя, стабільність і безпеку. І тут це все знову, знову ж таки може пропасти і віднятися від українців. І це не може не заспокоювати і в загальному громаду тим, що Канада говорить про те, що ніхто не буде відправляти українців назад. Ні, українці хочуть, щоб була якась підтримка, щоб був якийсь шлях, щоб принаймні не то, що хтось говорить, що потрібні навіть гроші, щоб платили українцям, чи за те, щоб українцям там роздавали роботи направо-наліво. Українці і так же з цим страждають по-своєму і роблять все, що вони можуть, і насамперед сплачують податки і роблять все, що вони потребується від них, щоб віддячитись Канаді і щоб Канада побачила, наскільки українці хочуть тут залишитися. Ті, що тут є, вони надзвичайно хочуть тут залишитися, і це не може не радувати любу країну. Наприклад, якщо уряд бачить, що є така велика група людей, які мають таке надзвичайно велике бажання залишитись в країні, ще готові сплачувати податки, то чому їх не залишити, чому їм не створити якусь повноцінну можливість? На жаль, із-за того, що не була контрольована, контрольований впуск людей та іммігрантів в Канаду за останні десять років, і зараз багато іммігрантів страждають від цього, тому що нема різниці, чи ви з Філіппін, чи ви з України, чи ви з Іспанії, чи ви з Німеччини. Всі люди попали в ту саму тарілку, і та тарілка крутиться, крутиться, і знаєте, як то часто хтось може вилетіти. І так зараз вилітають деякі люди, хтось повертається назад, хтось просто втрачає надію сам в системі, а хтось просто бачить, що шанси просто такі маленькі, що можуть чекати і п'ять-десять років і не хочуть просто ризикувати, а хочуть бачити якусь стабільність в своєму житті. І ви не можете не сказати, що ці люди не праві, бо вони дійсно хочуть бачити, що робиться перед ними, і хоч Пару років, хоч щось, а тут виглядає так, що країна просто пустила і не була готова на те, що житла було недостатньо, будувалося в тому самому ритмі, що люди приїжджали. Медици-, медична система дуже складна, наприклад, українці деякі ще до сих пір не мають навіть сімейних лікарів, тому що недостатньо сімейних лікарів в Канаді і потрібно ставати в чергу, в список, щоб потім, коли хтось звільниться, можливо, потенційно вам повезе отримати сімейного лікаря. І ці всі малесенькі дрібниці, так би здавалось, вони додають до тої великої проблеми, до тої великої тарілки, в яку українці по-, про-, постійно повертаються. І зараз люди пробують робити все, що вони можуть. Хтось створює петиції, хтось напряму йде до уряду, хтось просто, е, робить і подається на шляхи, які є можливо, можливі. Але якщо дивитися на цю всю ситуацію, канадський уряд не збирається залишати всіх людей, які навіть зараз тут є. Канадський уряд, навпаки, скорочує дуже грандіозно візи абсолютно всім іммігрантам, і в тому числі і, і українців ніхто не буде виганяти, але на даний момент українці тільки мають можливість йти тим шляхом, яким йдуть всі. І ми всі знаємо, що це означає. Йти шляхом, яким йдуть інші тисячі, тисячі людей, це означає тільки одне, що дуже вели-, малесенький відсоток людей, людям, яким ще повезе і дасть, і дасться дійсно залишитися в цій країні і називати Канаду своєю другою батьківщиною. Це дуже прикра ситуація, важка ситуація, і ця ситуація точно не зупиниться на тому. Е, люди сидять на роздоріжжі, тому що багато українців навіть приїхали, вони були голодні на те, щоб працювати, вони бачили гроші, вони не хотіли взагалі абсолютно вчити мову, вони не витрачали свій час, коли ще тоді була більше можливості отримати піар. А зараз вже ніби, знаєте, час під-, підтиснув, і українці вже готові. Але КРИЗА, вона є. І ця КРИЗА в українській громаді видна всюди, де би ви не пішли. Ви підете кудись на якийсь концерт, де у-, українці, українські виконавці приїжджають, там українці говорять про те, що дуже велика проблема з, з піар. Ви зустрінете українця в магазині, зразу перша проблема не то, що в Канаді безхатьки, а те, що проблема з документами. Тобто всюди в суспільстві зараз крутиться ця найбільша проблема. І як би це не прикро не звучало, але є дуже великий шанс, що багато людей може і так і не вийти, залишитися в Канаді назавжди. Звісно, не варто панікувати ні в якій ситуації, не варто піднімати шум, тому що нічого з того доброго не буде, якщо українці просто почнуть панікувати і думати, що все, кінець. Треба завжди боротися за своє до кінця, і якщо чогось хочете, треба дойти принаймні до кінця. Незалежно, яка та кінцівка буде, чи ви програєте, чи ви виграєте, але важливо просто дойти до тої кінцівки, тому що деколи от ті останні кроки, які здаються вже такими надзвичайно складними, вони якраз ті кроки, які потрібно дотиснути, дотягнути, і тоді ви, можливо, щось отримаєте хороше в свій бік.
Я дуже сильно надіюся, що це відео вийшло цікаве, інформативне, бо ви дізналися дійсно, що робиться зсередини. Зсередини від людини, яка це все бачить, людина, яка проживає в цій країні, людина, яка дійсно хоче з вами ділитися такою інформацією, правдивою інформацією, якою наразі я володію і є тут в Канаді. Це дійсно прикро, це біда, але ми маємо те, що маємо. Дякую вам, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.